І перше питання, на яке треба дати нам відповідь, чому картинки-магнітики довгий час продовжують висіти на холодильнику. Так? Тобто якась, якесь явище є, яке дозволяє оцим картинкам утримуватися на вертикальній стінці холодильника. Як ви думаєте, чому вони тримаються? Оце питання таке. Тобто, зрозуміло, то, що там є магніт, так, така от темна якась речовина, яка тримає. А чому воно тримає, поки що нам не зрозуміло. От до кінця цього уроку постараємось дати відповідь на це питання. І так, далі дивимось на цей слайд. Давні греки помітили, що деякі залізні руди притягують до себе залізні тіла. Магнітні камені, так їх називали е, древні греки. Тобто ці камені вони могли притягувати до себе залізо, ну і відповідно взаємодія була, так? Тобто про ці матеріали знали вже дуже-дуже давно. Так, постійні магніти, визначення – це тіла, які тривалий час зберігають магнітні властивості. Ви могли бачити ці магніти в багатьох пристроях або просто от на холодильнику також є в нас магнітики. Їх використовують в електродвигунах, їх використовують там для кріплення певних об'єктів, на дошку в школі ми теж магнітиками могли листочки кріпити і так далі. Тобто їх багато де використовують. Що в механічних, що в електричних пристроях магніти знайшли своє використання, ну, майже скрізь.
Перед вами набір різних
Так, переглянемо коротеньке відео.
предметів: шурупи, цвяхи, стальні скріпки, шматочок тканини, колеса із дерева, резиновий квадратик, пластинки із
Так, секундочку.
різних металів: стальна, мідна, латунна, природний камінь. Окрім цих предметів, ми маємо кольоровий стержень, який навпіл зафарбований зеленим та червоним кольором. Зовні він схожий на звичайний кольоровий олівець. Однак давайте поспостерігаємо, що буде відбуватися, коли стержень наблизимо до даних предметів. В результаті проведеного досліду ми побачили, що частину предметів стержень притягував до себе, а інші предмети залишилися на своїх місцях. Аналізуючи візуально можливий склад притягнутих предметів, ми приходимо до висновку, що всі вони мають в своєму складі залізо. Це стальна пластинка, стальні скріпки, цвяхи та шурупи. А в лотку залишилися різноманітні предмети – шматочки тканини, паперу, резини та камінчик. Але особливо потрібно відмітити, що ми тут бачимо пластинки із металів, міді та латуні.
Узагальнюючи отримані результати, ми можемо стверджувати, по-перше, магніти – це тіла, які можуть притягувати до себе різні предмети на залізній основі та діють на відстані. По-друге, всі фізичні тіла умовно можна розділити на магнітні, які притягуються до магніту, та немагнітні, які не взаємодіють з магнітом. По-третє, немагнітними можуть також бути різні метали, наприклад, такі як алюміній, мідь, цинк, золото та їх сплави.
Отже, перше питання у мене до вас. Чи добре було чутно вам відео та звук на відео?
Да.
Так.
Так, так, дуже добре. Отже, на основі цього досліду, що ми побачили? Що магніт притягує до себе залізні тіла, але не все, не всі метали так притягуються до магніту. От ми бачили, що алюміній, мідь, цинк, вони чомусь до магніта не пристають. Тобто не всі метали взаємодіють з магнітами. Це перше із того, що ми сьогодні маємо з вами запам'ятати. Залізо притягується, але не всі метали взаємодіють. Так. Отже, притягується в нас, добре притягується залізо, нікель та чавун. Не притягується папір, скло та мідь. От бачимо, що папір і скло, вони не відносяться до класу металів, а от мідь якраз це є метал. Але незважаючи на це, мідь чомусь не взаємодіє з магнітом. Отже, який ми робимо висновок, що є два вида речовин, які взаємодіють з е, магнітом. Тобто ті, що притягуються, і ті, що не притягуються. Так, вони от поділа-, порозділяються на дві групи. Так, ідемо далі.
Подивимось дослід, як будуть взаємодіяти різні частини магніту з предметами в лотку.
Наступне відео.
Для цього розмістимо середню частину магніту над предметами. Ми бачимо, що предмети, які здатні до намагнічування, зовсім не взаємодіють із середньою частиною магніту. А тепер подивимось, яка буде взаємодія, якщо магніт обернути до предметів одним із країв, наприклад, зеленим. Тепер ми бачимо, що майже всі предмети притягнулися до торця магніту. Відповідно, в даній частині магніту його магнітна дія є найсильнішою. Аналогічний результат ми отримаємо, коли повернемо магніт. Ті ділянки магніту, де виявляється найсильніша магнітна дія, називають полюсами магніту.
Отже, з цього відео ми робимо висновок, що є місця на магніті, які взаємодіють сильніше, є місця, які взагалі не, майже не взаємодіють. Так, на кінцях магніту у нас полюса, і вони притягують до себе залізні речі найкраще. Серединка ж магніта, ну, притягує найгірше. Не скажемо, що взагалі не взаємодіє, але там сила притягання буде найменшою. Магнітна дія магніту є різною на різних ділянках його поверхні. Полюси магніту – це ділянки, де магнітна дія виявляється найсильнішою. Отже, зрозуміло, що кінець магніту, чи він прямої форми, чи він іншої якоїсь форми, і от і саме закінчення цього камню чи елементу цього магніта і є місце, де взаємодія буде найсильнішою. Наступне відео.
Вільно підвішений або поставлений на опору шматок магніту повертається вздовж географічної осі північ-південь. Тонкий магнітний стрижень, який підвішений або поставлений на опору так, що він може вільно повертатися, називається магнітною стрілкою. Магнітна стрілка завжди розміщується вздовж лінії, яка з'єднує географічні полюси. Кінець стрілки, який вказує на географічну північ, зафарбовують в синій колір та називають північним полюсом магніту N. Інший кінець магнітної стрілки, який вказує на географічний південь, позначають літерою S та називають південним полюсом магніту та позначають червоним кольором.
І так, саме такі стрілки, як ви пам'ятаєте, використовують де? В пристроях в компасі. Компас у нас завжди показує стрілкою в одному напрямку. Так, червона на S – це на південь, N – це на північ. І якщо ми підносимо магніт до такої стрілки, то, звичайно, вже компас починає працювати неправильно і буде показувати нам в бік сильнішої взаємодії, тобто в сторону сильного магніта. Ну, щоб компас взагалі перестав працювати, магніт має бути настільки великим, що він має перекривати природний магнетизм нашої планети. Магніт має два полюси. Оце те, що ми виносимо з попереднього відеоролику, з цього досліду. N – північний, S – південний. Тобто після уроку собі зробите відмітки в зошиті. Це буде ваше домашнє завдання. Презентацію також я вам скину. Отже, запам'ятали N – північний від слова North, так, з англійської мови, і South – це південний. Від англійської мови взяли просто перші літери з слів південь та північ. І так от позначаємо і надалі їх.
Далі йдемо. Питання. Чи може магніт мати один полюс? От якщо це штабовий магніт, ось бачимо зверху прямий, тобто магніт, він має, ну, зрозуміло, як на відео, так, один кінець і інший кінець, і там один буде північний, один буде південний. А якщо це магніт пів, е, підковоподібний, бачите, він загнутий, так? Дуже часто по телевізору такі магніти показують. Отже, питання тут як буде, чи в них будуть однакові полюси, чи вони також будуть різними? Як ви думаєте? Скажіть, будь ласка, хто може дати відповідь?
Також летить.
Так, звичайно, вони будуть різними, і саме тому їх також розрисовують, дивіться, в два відповідних кольори. Е, південний, так, там, де жарче, малюють червоним, північний, північний полюс, пригадуємо, там холодно, його малюють синім. От так от воно і повелося, і завжди їх розма-, розрисовують таким от способом. Так, значить, йдемо далі. Дві сторони, два полюси.
Дізнаємося,
Так, наступне відео.
як взаємодіють між собою магніти. Для цього візьмемо два магніти та покладемо їх на візочки та розмістимо на невеликій відстані. В першій частині досліду розмістимо магніти так, щоб вони були повернуті один до одного однаковими полюсами, та будемо повільно зменшувати відстань між ними, переміщуючи один із візків. Ми бачимо дуже цікавий результат. Один із візків починає свій рух, хоча ми його і не торкаємось. Візок ніби відштовхується від візка, який наближається. Із даного спостереження можна зробити висновок, що одноіменні полюси магнітів відштовхуються. В наступній частині досліду подивимося, як взаємодіють магніти, які розміщені різноіменними полюсами один до одного. Для цього повторимо такий же дослід. Тепер ми спостерігаємо, що нерухомий візок з деякого моменту починає рухатись назустріч візку, який наближається, тобто вони взаємно притягуються. Можна зробити висновок, що різноіменні полюси магнітів взаємно притягуються.
Отже, після цього відео коротко робимо висновок, що однакові полюси відштовхуються, е, різноіменні чи різні полюси магніта притягуються. Думаю, ви знали це правило вже і до сьогоднішнього уроку. Ви в своєму житті, я думаю, працювали з магнітами і спостерігали такий експеримент, що якщо ми беремо однаковими сторонами підносимо, однаковими полюсами підносимо, чи це буде північний, чи це буде південний полюс, байдуже, однакові полюси завжди будуть відштовхуватися. А різноіменні, північний і південний, чи плюс і мінус, як назвіть його, все одно вони будуть притягуватися. Так? Отже, різноіменні притягуються, одноіменні відштовхуються. Це одне із тих правил, що маємо сьогодні з вами вивчити і запам'ятати.
Покажемо, що магнітні властивості речовини залежать від її температури. Для проведення досліду скористаємося шматочком нікелю на підвісі, постійним магнітом і спиртівкою. Помістимо нікелеву пластинку в магнітне поле. Намагнітившись, він притягується магнітом та втримується у відхиленому положенні. Запалимо спиртівку. Нікель починає нагріватися. Зараз ви побачите, як його нижня частина почервоніє. При певній температурі пластинка втрачає свої феромагнітні властивості та повертається в своє початкове положення.
Отже, робимо висновок, що під впливом температури, під впливом нагрівання магнітні властивості можуть змінюватися. У разі нагрівання постійного магніту до певної температури його магнітні властивості зникають. Отже, така оця точка, при якій магнітні властивості зникають, називається у нас точкою Кюрі. Подивіться, в деяких металах, от заліза, така температура сімсот шістдесят дев'ять градусів Цельсія, кобальт е, тисяча сто тридцять градусів, нікель триста п'ятдесят вісім градусів. Тобто в кожного матеріалу ця точка буде іншою, коли вже вона перес-, коли ця речовина перестає притягуватися до магніту. Так? Це стала величина, її можна знайти в таблицях відповідних, що ми будемо робити, коли будемо вирішувати з вами задачі. Так, отже, ви зрозуміли, зрозуміли, оця, цей момент, коли магніт перестає притягувати до себе певну речовину, називається в нас точкою Кюрі. Далі переходимо до вчених із Греції. Значить, магнітні й електричні явища пов'язані між собою. Тобто так стверджували грецькі вчені, і зараз ми переконаємося, чи дійсно вони були праві, чи все-таки вони помилялися.
Магнітну дію електричного струму можна дослідити за поведінкою магнітної стрілки, яку розміщують поблизу дроту, по якому протікає електричний струм. Дріт підключений до клеми джерела постійного струму. В початковому стані стрілка орієнтована вздовж магнітного меридіану Землі. Включимо джерело струму.
Стрілка почала рухатись та встановилася перпендикулярно до напрямку провідника. Замітимо, при даному напрямку руху струму провіднику синій кінець стрілки повернутий до нас. Виключимо джерело струму та змінимо полярність підключення дроту. Зверніть увагу, поки струму в колі немає, то стрілка займає свою попередню орієнтацію вздовж магнітного меридіану. Знову включимо джерело струму. Тепер струм рухається в іншу сторону. Стрілка знову починає рухатися та встановлюється перпендикулярно до напрямку провідника. Але тепер вона повернута до нас своїм червоним кінцем. Після виключення джерела стрілка знову орієнтується по магнітному меридіану.
Отже, цей дослід показує нам, що магнітні явища і електричний струм обов'язково взаємопов'язані і залежать друг від друга. І так, значить, от перед нами перший вчений Ганс Крістіан Ерстед. Жив він з тисяча сімсот сімдесят сьомого року по тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Отже, він провів декілька дослідів із електричним струмом та, е, магнітною взаємодією. Отже, саме він один із перших встановив, що і задекларував це, що електричний струм і магнітна стрілка, вони взаємодіють між собою. Давайте подивимось на це.
Французький математик і фізик Андре Марі Ампер уперше почув про досліди Ерстеда четвертого вересня тисяча вісімсот двадцятого року і вже за тиждень продемонстрував взаємодію двох паралельно розташованих провідників зі струмом. Перед вами зібрана установка для з'ясування характеру взаємодії двох паралельних провідників зі струмом. В якості паралельних провідників візьмемо дві довгі металеві фольги, які під'єднані до джерела струму. Паралельні провідники можна підключити двома способами – паралельно або послідовно. Розглянемо, якою буде взаємодія в кожному із випадків. Подивимось, що буде відбуватися при паралельному з'єднанні провідників, як тільки ми замкнемо електричне коло і струм піде через обидві фольги в одному напрямку, то ми побачимо, що вони притягуються одна до одної майже по всій довжині.
Так, почалося, почалася взаємодія, вони притягуються.
В наступній схемі паралельні провідники з'єднані таким чином, що при замиканні кола струм піде в різних напрямках. При цьому ми побачимо, що в даному випадку провідники будуть відштовхуватись майже по всій довжині.
Отже, на що я хочу зауважити, що на цьому відеоролику взагалі не було магніту, так? Ми лише спостерігали, що провідники із струмом і фольга, так? Магнітів тут взагалі в цьому досліді не було, але вони також проявили такі самі властивості, як і магнітні тіла, так? Вони і притягувалися друг до друга, ці два об'єкта, і відштовхувалися, так? Що мінялося в цьому досліді? Мінявся лише спосіб з'єднання, або послідовний, або паралельний, так? От і все, більш нічого не мінялося. Отже, це нам говорить про те, що всі електричні тіла, вони теж проявляють властивості магнетизму.
Дві дротяні котушки підвішені на довгих дротах. Напрямок обмотки дроту в котушках співпадає. Лівий амперметр буде показувати величину та напрямок струму в лівій котушці. Відповідно, за допомогою правого амперметру будемо вимірювати величину та напрямок струму в правій котушці. Ключем можна змінити напрямок струму в правій котушці. Пропустимо струм через ліву котушку. При цьому стрілка лівого амперметру відхилилася вправо від нульової поділки шкали. Поки струму в правій котушці немає, вони не взаємодіють. Тепер пропустимо струм через праву котушку в тому ж напрямку. Котушки притягуються. Змінимо напрямок струму в правій котушці. Тепер котушки відштовхуються. Повторимо дослід ще раз. Якщо напрямки струмів в котушках співпадають, вони притягуються. Якщо протилежні, то відштовхуються.
Тобто абсолютно так само, як магніти зі своїми полюсами. Різноіменні у нас притягуються, одноіменні відштовхуються. Те саме відбувається з котушками, з електричними провідниками, по яких проходить електричний струм. Але тут картина трошки інша. Якщо напрямок руху однаковий, то вони притягуються. Якщо напрямок руху різний, тобто електрони рухаються в різних напрямках, то котушки відштовхуються.
Котушки зі струмом поводяться як постійні магніти. Саме, ну, це і є доказом того, що електричні тіла і явища магнетизму, вони завжди поєднані між собою і нероздільні. Так, отже, цей вчений Андре Марі Ампер, ми його вчили в восьмому класі, пам'ятаєте, він є прихильником теорії далекодії. Він вважав і стверджував, що магнітна взаємодія здійснюється миттєво крізь навколишній простір. Простір не бере участь в її передачі. Так, подивимося тепер іншого вченого. Значить, це у нас Майкл Фарадей. Він запропонував трошки іншу теорію, теорію близькодії, що магнітна взаємодія здійснюється з певною швидкістю через магнітне поле. Зрозуміло. Тобто це все теорії, теорії того, як працює наш світ. І всі ці теорії мають е, право на, на існування. Так? І коли поки інший вчений не спростує цю теорію, то от людство рахується, що так воно все і є.
Магнітне поле
Останнє відео вже, на, мабуть, на сьогодні.
існує навколо будь-якого провідника зі струмом, тобто навколо рухомих електричних зарядів. Електричний струм і магнітне поле невіддільні одне від одного. Таким чином, навколо нерухомих електричних зарядів існує тільки одне електричне поле, а навколо рухомих зарядів, тобто електричного струму, існують і електричне, і магнітні поля. Магнітне поле з'являється навколо провідника, коли в ньому виникає струм. Тому струм треба розглядати як джерело магнітного поля.
Отже, робимо висновок, що навколо любого провідника, по якому проходить електричний струм, є і електричне поле, і магнітне поле. І чим більший там буде струм, тим буде більша взаємодія. Отаке от правило в нас є. Відповідно до теорії близькодії Майкла Фарадея, навколо намагніченого тіла та навколо будь-якого рухомого зарядженого тіла або рухомої зарядженої частинки існує магнітне поле. Тобто всі електроприбори, пристрої, телефони, телевізори там і так далі, вони всі мають навколо себе і електричне поле, і магнітне поле, які також впливають на навколишній світ і на все, що нас оточує. Магнітне поле діє на заряджені тіла та частинки, які рухаються в цьому полі. Тобто, як тільки заходить тіло в зону дії магнітного поля, то тіло з полем буде взаємодіяти вже, і будуть якісь там, ну, щось буде виконуватися. Магнітне поле завжди діє на намагнічені тіла.
Отакі от висновки ми робимо з цього попереднього досліду. І так, правило, основне правило, яке ми маємо запам'ятати, що магнітне поле – це форма матерії, яка існує навколо намагнічених тіл. Тобто це те саме, як матерія, з якої ми складаємося, з якої там стіл, телефон, ручка, зошит, книжка, все складається з матерії. От магнітне поле – це теж один із видів матерії, яка існує, хоча ми її не бачимо своїм зором. Так, існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених тіл і частинок та діє на інші намагнічені тіла. Провідники зі струмом, рухомі заряджені тіла і частинки розташовані в цьому полі. Так, оце весь теоретичний матеріал, який ми мали з вами за, е, завчити, вивчити на сьогоднішньому уроці. Так.